Опиняєшся перед вибором, що надіть, чи брати з собою дітей, і головне, скільки дарить.
Тамара, ёлки-палки, та поки прийдемо в ті гості, вони вже там розійдуться.
Все, все, все. Конечно, Вадим, ти два номера подряд на стульчику сидиш. Так. Так, вроде все взяла, нічого не забула. Так, скільки будемо дарити? Ти, ти, ти що, іздіваєшся или що? Це щоб стільки подарити, ти представляєш, скільки це треба з'їсти? Це треба тобі і мені зуби поставити. А їдрить коли. Так, все, знаєш. Е...
Так вони в кафе роблять.
А ми без дітей підемо, понятно?
Слухай, так нагадай, хто це вони мені взагалі такі?
Вадим, вообще це твій рідний брат.
Тоже мені рідний, останній раз бачилися, коли ділили бабину хату. Ще такий крик стояв, баба встала, каже, тише, тише, прилягла, отдохни.
А що ми? Дома картошки не поїмо, чи що?
Ні, ну Тамар, ну
Так, успокой. О, давай я Галку наберу.
давай, давай.
Алло, Галь, чуєш, а скільки ви будете дарити? А, понятно. Угу, хорошо, давай. Конечно. Знаєш, Толік всю жизнь в тюрмі робить, опять нарди несуть.
То давай подаримо щось з моєї роботи.
Вадим, що, жилетку «Чисте місто» чи що?
Так вона нова, я її не